Одного разу я почав медитувати, і це привело мене до деградації. Як таке сталося? Як таке можливо? Як робити так, щоб духовна практика завжди нас возвишала і ми рухались вгору? Сьогодні ми відео це розберемо. Дивіться до кінця, щоб дізнатися. Намаскар, дорогі. Як таке можливо, щоб медитація нашкодила навпаки? Таке заняття, яке возвишає нас, як воно може нас вести до деградації? Все дуже залежить від нашої мотивації і від нашої ідеації. Що таке ідеація? Є слово ідея, а ідеація – це направлений потік наших думок на цю ідею. От у нас є в голові, от ми думаємо про е, торт. І от ми тримаємо ідеацію того торта, це означає, що ми без перестанку думаємо про цей торт. Ми думаємо, що цей торт – це центр нашої вселенної. Все навколо того торта обертається. Це також ідеація. Ідеація на ідею, що торт – це є центр нашої вселенної, так? Центр нашого всесвіту. Наша ж ідеація, вона духовна в медитації має бути. Коли ми думаємо, що вища свідомість – це все, що є навколо. Є от вища свідомість і ідея навколо неї, що це все, абсолютно все, що є. Любов – це все, що є, що ми можемо побачити, що ми можемо не побачити навіть. Це є проявлення любові. Це також ідеація, коли ми направляємо свої думки в ту сторону, воно нас буде возвишати. Коли ми направляємо в сторону фізичних грубих об'єктів, припустимо, ми робимо медитацію, щоб отримати підвищення на роботі, щоб нам збільшили зарплату, щоб е, в нас було все добре і так далі. А може, щоб комусь стало погано від того. Також теж можна на це медитувати. Існують три рівні медитації. Перший рівень – це називається е, тамасична медитація, так, огрубляюча. Існують три енергії природи. Так. Перша – це тамас, статична енергія, груба енергія. Друга – це раджас, динамічна енергія. І третя – це сатва, це благісна енергія. Так от, перший тип медитації – це тамасична медитація. З ідеацією тамасична. Що означає тамасична? Це коли ми хочемо комусь нашкодити. Це коли ми думаємо, о, щоб тому моєму сусіду поробило, щоб йому там качка його копнула, щоб там в нього щось там сталося і так далі. Ми когось ненавидимо, і ми от на цю ідею концентруємося, щоб комусь щось там сталося. От, щоб от щось таке от відбулося, так? Так як була оця от історія, що Сусідка мала там, ну, сусіди живуть як то, в селі, от, і одної господині все вдається, все вдома, там є господарство, все там кури, свині, коні, там все є, якби там сім'я є, а в другої щось там не виходить. І от друга, вона настільки е, озлостилася на ту першу, от така от заздрість її брала, що вона пішла і отравила свиню. От така от історія, тамасична ідеація, вона носила, носила цю ідею в голові, пішла і зробила. От і в медитації також це може бути. Тобто ми оце от, ну що, яка різниця між думками, словами, вчинками, так? Дуже тонка насправді різниця. Це все одне і те ж. Тобто наші установки, вони викликають наші думки, думки перетворюються в слова, слова вже йдуть в дії. Тобто, якщо ми на рівні думок, на рівні ідеації щось сильно бажаємо, значить це вже перший крок для того, щоб це зробити. І треба бути дуже уважними до своїх бажань, тому що вони здійсняються. Якщо розум достатньо сильний, то всі ваші бажання здійсняються насправді. Я так помітив, я почав медитувати, всі мої бажання починали здійснятися. Тобто все, що я хотів, якоюсь певною мірою в тій формі чи в іншій формі, воно все рівно ставалося. Така от секрет медитації, ефект. От. Перша медитація – це медитація тамасична. От, коли ми тримаємо ідеацію таку грубу. Друга вид медитації – це медитація раджасу, динамічна. Коли ми ідеація, ідеація в нас така, що я хочу машину, я хочу підвищення по роботі, я хочу там нову квартиру купити, я хочу поїхати у відпустку. От щось я хочу, є якесь егоїстичне бажання, яке направлене на те, щоб отримати щось від цього світу, і ми от на це медитуємо. Як це от люди моляться, от я хочу то, хочу то. І ми от медитація. Ми замість того, щоб думати, що вища свідомість – це все, що навколо, любов – це все, що навколо. Так якось, замість того, щоб тримати якусь високу ідею, ми тримаємо в голові ідею грубого матеріального об'єкту. А ми є те, про що ми думаємо. Ми стаємо тим, про що ми думаємо. От, практично. Коли ми дуже довго думаємо про якийсь грубий матеріальний об'єкт, наш розум звужається. Звужується, звужується, звужується. І, можливо, ми станемо тим телевізором, тим, тою відпусткою, тими грошима, які ми хочемо, чи що ми там ще хочемо. Можливо, не в цьому житті, можливо, в наступному. От як це відбувається, ми вже розберемо в наступних відео. От. Тобто ми себе, свій розум направляємо на якийсь об'єкт. Як то кажуть, якщо ти хочеш е, мати хорошу пам'ять, круту пам'ять ти хочеш мати, тоді ти повинен думати про того, в кого пам'ять найкраща, в кого крута пам'ять. Ти от будеш про це думати, і ти будеш наближатися до того об'єкту. Ти от хочеш стати там видатним боксером.
Тобто ти маєш думати про видатних боксерів, і ти свій розум будеш направляти туди. Ти будеш копіювати їх, і ти будеш рухатись по цьому напрямку. Якщо ми хочемо стати святим, про кого нам потрібно думати? Про святих, що я це хочу, я хочу в ту сторону рухатись. І воно все прийде. Тобто раджасична от ідеація – це коли ми щось хочемо від зовнішнього світу, і ми на це медитуємо. Типу, Боже, дай мені ось це. Ось. Така медитація також не приносить користі, але не приносить і шкоди, тому вона як посередині така. І найкраща медитація – це коли у вас є сатвічна, благісна ідеація. Це коли вам нічого не потрібно. У вас все є, у вас відчуття наповненості, відчуття багатства. Що таке багатство? Це коли у вас є більше, ніж вам потрібно. І коли ви в такому стані свідомості перебуваєте, у вас в житті все процвітає. Так? Як то кажуть, багаті багатішають, а бідні біднішають. От, е, можна дискутувати багато на цю тему, але одна з таких от е, причин, одна, їх багато є, одна з причин – це мислення людини, як вона мислить. Я от е, пам'ятаю, коли починав займатися, <clears throat> ну, благодійністю, ми там, ну, невеличке якесь служіння робили. І пам'ятаю, спочатку такі думки, а як я можу комусь допомагати, якщо я, в мене в самого там не все добре, і хто б мені поміг? От що я буду іншим допомагати? От хай мені поможуть, в мене от, е, не все добре, я ще буду іншим допомагати. От коли в тебе таке відчуття, що в тебе щось тобі не вистачає, в тебе мислення дефіциту, от я в дефіциті, в мене все погано. Так, поможіть мені навпаки. Так? Тоді воно так і буде ставатися. Ви якби розвиватись не будете, фінансового росту не буде, і навпаки буде все отак от, стан тільки погіршувати, якщо у вас така от ідеація в дефіциті. І Всесвіт, він відкривається для тих, хто відкривається для нього. Коли ти говориш, то насправді в мене дуже багато чого є, в мене є руки, ноги, тобто я здоровий, в мене там е, е, є рідні мої, так, в мене є багато хороших сторін, в мене є і це, і це. Коли ти починаєш дивитися, починається ця практика вдячності, ти починаєш розуміти, що насправді в мене багато є, а люди десь голодають, так, люди десь знаходяться в дуже скрутних становищах. Хтось по декілька днів в полі сидить під дощом, так? <laughs> А хтось в теплій оселі. І в нас дуже багато що є. Ми живі, ми здорові. От. І оця практика вдячності, вдячності допомагає зрозуміти, що в мене насправді є багато. Коли ти розумієш, що в мене є багато, відповідно, в тебе виникає бажання поділитися з кимось. В тебе вже немає такого егоїстичного, що все мені, все мені давайте. І навпаки, коли ти ділишся, Коли ти ці от психології багатства перебуваєш, тоді в твоє життя приходить дуже багато. І от сатвічна ідеація – це коли тобі нічого не треба. Ти хочеш навпаки віддати. Я хочу віддати цьому світу все, що я маю, все, що я можу віддати. Якусь частинку невеличку, але я хочу допомогти комусь. І це от ідеація, що все навколо це є вища свідомість. Це означає, що ти <clears throat> розриваєш окови свого его. Тобто немає більше мого і немає більше когось іншого. От уявіть, у вас є сім'я. Так, дружина, діти, батьки є. Чи ви будете думати, що от є я і є там моя сім'я, це якось окремо? Я в першу чергу про себе подумаю, якщо в мене все буде е, добре, хай вони мені допомагають, хай діти, батьки мені допомагають, я от про себе буду думати, а про них ні. Ну, такого ж нема. Я пам'ятаю, е, тато для мене такий приклад е, великий оцього піклування про свою сім'ю, коли ти, ми сідаємо за стіл, і а, тато бачить, що а, там не всім а, їжі вистачає, там, чи ми голодні, чи ми мало приготували. І тато бере, ні, давайте всі спочатку ви поїжте, а потім, якщо буде. Він казав, я не хочу. Тобто ви спочатку беріть, їжте, і коли ти питаєш, тато, ти хочеш оце? Ні, я не хочу, ти бери. І тільки коли він бачить, що сім'я поїла, тільки він сам а, буде брати щось зі столу. Таке от, е, я розумію, що це всі батьки, хто має дітей, може зрозуміти оцю ідею, що є дитина, і ти хочеш найкраще віддати дитині, ти хочеш попіклуватися про неї. Так? От така от ідеація. Є моя сім'я, яку я люблю. Є дружина моя кохана, мій коханий чоловік, якого я люблю, я буду піклуватись. І ви одне ціле. Нема такого, що є я, а є ти. Я собі тут про себе думаю, і ти собі роби, що хочеш, мені все рівно. Ну, зазвичай такого немає. І от уявіть, якщо оця от ідеація, якщо оця от сім'я стала з маленької, там де діти, чоловік, дружина, батьки, там родичі якісь, потім ми розростаємося. Там місто моє, мій край, моя країна, мій світ. Тобто, коли ви впускаєте в своє життя от абсолютно всіх людей, всіх, навіть не то що людей, всіх живих створінь, які є на цьому світі, ви вважаєте своєю сім'єю. От уявіть, наскільки це широке мислення, коли ми все живе в світі вважаємо своєю сім'єю. І своїм домом не тільки нашу квартиру чи наш будинок, а в принципі весь світ. Це наш дім, і ми повинні про нього піклуватися. Якщо у вас є така ідеація, ви абсолютно захочете чимось поділитися. Ви не будете байдужі до того, що відбувається. Ви не будете байдужі до біди, які відбуваються в інших людей. І ви не будете байдужі до радостей інших людей, тому що ви захочете також порадіти за їхні успіхи.
Ми ж не заздримо своїм дітям, так? Ніколи. Ми тільки раді, якщо в дітей якийсь успіх. Так само ми й не будемо заздрити. Якщо буде ідеація, що все навколо це одне єдине, все навколо це моя велика сім'я, тоді ми будемо тільки радіти успіхам іншим. І от ідеація в медитації, я от пішов, дуже широко розкриваю тему ідеації, як це так, от філософія багатства, філософія бідності, як це от мислення, як це от, чи ти хочеш отримати щось собі, чи ти хочеш віддати. Коли раджасична ідеація, це ти хочеш щось собі. Ти не усвідомлюєш оцієї от ширини, що все навколо взаємосв'язано між собою. Так? От є от дерева навколо. Вони між собою зв'язані зв'язками, і вони можуть ділитися мікроелементами між собою. Ви знали це? Що це от ліс, мох, всюди, це все як одна екосистема. Якщо одне дерево відчуває, що іншому погано, не вистачає якихось мікроелементів, воно може передати свої, поділитися. Так? Тобто це от конект, всі між собою спілкуються. Ліс, він живий. І вони, ліс – це один живий організм. От коли ми на планеті будемо жити так, що ми всі єдині, ми будемо про один одного піклуватися, тоді не буде е, <laughs> ніяких поганих речей, які відбуваються, допустимо, зараз. Ось. І от важливо медитувати з сатвічною ідеацією, ідеацією благісною, що все навколо – це є вища свідомість. Оця велика ідея, висока ідея. Все навколо є любов. Важко уявити просто так, якщо думати, ну, може, нелогічно, так? Але коли ти йдеш в тонку науку, ти торкаєшся інтуїтивних шарів своїх, ти розумієш, що насправді все дуже логічно. Все дуже продумано, і так і має бути, так і є. Вища свідомість – це все, що навколо. Коли ти а, сідаєш в медитацію і проговорюєш мантру, тому що мантра – це є ключ. Мантра – це є зашифрована оця от ідеація висока. Коли ми концентруємося на мантрі і повторюємо мантру в медитації, воно нас приводить до прогресу. Деградація – це тоді, коли ми думаємо, щоб, а щоб комусь було пороблено, коли ми якийсь негатив прокручуємо все в голові, якісь конфлікти. Це от тамасична медитація, і вона якраз шкодить. Так. Є раджасична медитація, коли ми егоїстично думаємо про себе, що ми б хотіли. От вона не приводить також до прогресу. Навпаки. І є сатвічна ідеація, сатвічна медитація, коли ми медитуємо з відчуттям багатства, відчуттям наповненості, відчуттям того, що все навколо це є вища свідомість, все навколо між собою зв'язано. Ми всі одна велика сім'я, ми це є любов.
І це все робиться через мантру. Баба нам кева лам. Вища свідомість – це все, що навколо. Ось. Що ж, друзі, бажаю вам мати високу ідеацію сатвічну не тільки в медитації, не тільки під час практики, але, в принципі, по житті. Так? Тому що ми є тим, про що ми думаємо. Коли ми будемо ходити і думати, все навколо є любов, я всіх люблю, тоді ми автоматично будемо підніматися до того стану. І навпаки. Тобто, якби, е, ми самі впливаємо на той стан, який в нас є, на наші емоції, які ми переживаємо, наші ситуації, які в наше життя приходять. Все від того, на якому рівні знаходиться наш розум. І наша задача піднімати його максимально високо. Це допоможе підняти вам ваших друзів, ваших рідних, ваших близьких. Ви діліться цим відео, діліться цим каналом, щоб чим більше людей дізналися про філософію йоги, про практичні поради. Так? Коли наш розум високо, ми можемо досягати дуже багато речей. Ми можемо реалізувати наші проекти, які ми хочемо. І ми можемо бути щасливі якраз в цей момент. Друзі, ставте вподобайки, діліться цим відео, і чим більше людей будуть дізнаватися про те, як жити щасливе життя. Бажаю вам гарної практики і мінімум два рази в день ми медитуємо. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.